мені 33, я ж той, той самий історії болію. Я ще разом, ні разу ні жінатий не був, ні дітей у мене немає. У людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж 2,1. А 2,1 – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. З Германії коефіцієнт середнівців народжуваності 1,3. Все. Це більше, ніж два рази, точка неповернення пройдена. Потім Італія 1,2, Іспанія 1,1, Канада 1,26, США 1,6. Ну, що ми з цього робимо висновок? Ну, все, Буде... От ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я, мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди, з більш-менш вищим IQ не народжують дітей. Вони просто розуміють оце. І вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу. Буде настільки просто, як ніколи раніше, тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну майже всі привратяться в дуже багатих і в дуже бідних, просто раби. І люди, які ними керують, для ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн. Я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайн живу більше 12 років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці У вас же Там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання покритті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, Telegram канал Якщо не можете відкрити три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і там же буде вся детальна для вас інформація. Все. Поки боремося там за свої права, оце, там, дівчата борються, хто там сколько должен собі якусь покрасивіше, думають де жити, де дырожать. Ми самі себе знищуємо. На жаль.